Вітаю! Є діти Божі, а є діти лукавого. Діти Божі, вони виконують волю Божу, а діти лукавого з'єднуються з цим світом, тобто своє бачення, це подобається, це не подобається. Але Ісус на прикладі смоковниці дерева показав, що дерево, яке три роки не приносило плід, а зверху було красиве, прекрасне, но при цьому займало багато місця і іншим деревам заважало. Внутрі було сухе, тому таке дерево воно не приносило плід і нікому не потрібно. Також і діти Божі, які не приносять плід, в Царство Боже не війдуть, тобто не спасають душі для Господа. Діти Божі, вони несуть Євангелія до краю землі, щоб кожна людина, вона пізнала Ісуса Христа, покаялась і прийшла до істини.